А, всім привіт, хто приєднався до мого каналу. Хочу показати вам різницю між прищіпнутою, прищіпнутим флоксом і не прищіпнутим. Дивіться, цей я не прищіпувала. Бачите, він високий і тут іде буквально одна гілочка. А ось цей білий, він був прищіплений ось навесні. І від нього пішли бокові пагони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім десь. І таким способом виходить одна гілочка, але на ній дуже багато буде маленьких гілочок з цвітом. І ось тут теж так виглядає. Бачите? А тут тільки одненька. Звичайно, будуть ось бокові. Така вона велика, ось пряма. Це тут я теж не обрізала, не прищіпувала. Ну, мені більш подобається такий спосіб, тому що більше квіточок. Да, вони дрібненькі, не такі, як отут.